Чоєш, стара? Що молоденький? Що молодий? Жерти хочеш? Пити хочеш. Може, сто грам хочеш, діти, піяк освітний, світний, Боже, за кого я замуж вийшла. Та то треба було розвестися, коли мені було 30 років. а зараз мене хто стару схоче. Треба було тоді, коли я пішла до колі не вертатися. Але ж ні, прийшов ти. Зняв мене з Миколи і повів додому через все село. А я є порядна жінка. Та я просто хотів поговорити. Про що з собою говорити? 50 років одне й те саме, одне й те сам. Боже, за кого я заміж вийшла? Я не розумію то що то хлопців не було, та хлопців було повно. Я все з собою три літри горівки носили, за мною хлопи, з граями ходили.